Ну що, ви вже підготували свої кулічі і яйця, взагалі кошики для того, щоб їх іти і святити на Пасху? Підготували? Викиньте, тому що це взагалі не має ніякого відношення до Ісуса Христа. Християнська Пасха – це не про кулічі і не про яйця. Кулічі і яйця не мають нічого спільного з Ісусом Христом. Біблія нам це не описує, а і взагалі це язичницьке свято, але про це іншим разом. Так ось, взагалі, що таке Пасха? Справжня Пасха – це перемога життя над смертю. Христос воскрес, Він воістину воскрес, і Він живіший всіх живих. І Він прийшов для того, щоб кожна людина, вона мала життя вічне. В цьому житті ми не обирали, де і ким народитися, але в наступному житті, тобто в житті вічному, ми обираємо, де нам бути, де нам народитись, де нам жити, в раю чи в пеклі. Ісус прийшов, щоб ми мали життя вічне і були в раю. Тому нехай в вашому житті буде справжня Пасха. Амінь.